А ви коли-небудь задумувалися, який вклад зробили у ваш розвиток вчителі? Задумалися? Тоді не забувайте дякувати їм за це. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Прийдешнім святом вас, Олена Олексіївна!
Дуже, дуже, дуже дякую.
Знайомтеся, це вчителька початкових класів дев'ятого ліцею Олена Пушкарьова. І за її плечима понад тридцять років педагогічного стажу. Чи не всі випускники називають Олену Олексіївну своєю другою мамою? Бо ж вона, мов те ясне сонечко, усю себе віддає дітям. А її креативні уроки завжди школярам в радість. Урок має бути happy. Ось відчуваєте, як вимовляється це слово на одному подиху – happy. Так і урок має проходити на одному подиху. Саме такі цікаві уроки на одному подиху і проводить Олена Пушкарьова. Та ще на свіжому повітрі. Тож ходімо, подивимось. Ось так у повній гармонії з природою, у затінку старого клена і проходить урок літературного читання у третьокласників.
На гілячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки, білка сушить про запас.
Урок літературне читання, і ми в такий спосіб, в колі друзів, використовуючи наш ще метод крісло автора, перевіряли віршик, який вони вчили про білочку. І така форма, звичайно, дуже подобається дітям, надихає, і нам цікаво дивитись на ті емоції, які вони нам дарують, на їхні почуття. Але, на жаль, ми не можемо часто дозволити собі такого.
На жаль, часті повітряні тривоги негативно позначилися і на емоційному стані, і на успішності дітей, резюмує вчителька.
Навчання, сказати, погіршилося, нічого не сказати. Знаєте, дуже важко запалювати серця кожної дитини, щоб горіло і прагнуло різні обставини сімейні. Багато зараз горя в родинах. Це настільки складно робити. Це все на нас накладає саме ця страшна подія, що відбувається зараз у нашій країні. І ми кожного дня під час хвилини мовчання із дітками молимося для того, за тих, хто віддав за нас життя, і за тих, хто зараз стоїть за нас.
У час складних випробувань саме спілкування з дітками і заряджає на позитив та неймовірно окриляє.
І мене все життя рятували. Рятували, рятують і, сподіваюсь, буду рятувати тільки діти. Вони просто дійсно рятують моє життя. Я ними живу.
Шкільне життя завжди сповнене різних курйозів та незабутніх історій. Тут ніколи сумувати.
Нещодавно піднявся, можливо, не в усіх частинах міста, буревій дуже сильний, дійсно, який дуже став нагадувати смерч. Я відводила діток у школу, а деякі залишилися у нас на площадці. Згадую, що там залишилися діти, і я, бо бачу, що дерева вітер пригинає до землі, Всі кульочки попіднімати, все сміття в повітря. Я вибігаю, а Богданчик, учень іншого класу, стоять, обняв школу, спортзал і тримається за угол. Я питаю: Богданчику, тебе хоч там не, вітер не, не піднімав угору, не падав ти? А він каже: ні, я міцно тримався за трубу. А потім добіг до школи, а йти далі не можу. І з заплющеними очима, бо вітер позасипав очі, я за ручку його веду до школи. Привели до порядку, його вмився і каже мені, три дні дякував мені в той день самий. Казав: я вам дуже дякую за те, що ви мене врятували.
Така вже місія вчителя – не лише навчати, а ще й виховувати, направляти та іноді рятувати.
Ну, ми були посварилися з моїм другом, там, коротше, побилися, а Олена Олексіївна прийшла і все розрулила.
Угу. Тобто вона вас помирила?
Да.
Не, більше не сваритеся ви?
Ні, ми найкращі друзі.
Я коли впала на нашій шкільній площадці, вона повела мене до нашої медсестри. Вона завжди допомагає, виручає дуже добре.
Майже всі учні Олени Олексіївни уже визначилися з майбутньою професією, а відтак старанно гризуть граніт науки, аби досягти поставленої мети.
Я мрію стати дизайнером, а для цього треба навчатися і завжди розуміти. Вона завжди допоможе, вона завжди підійде. Пише все на дошки. Ну, дуже добра вчителька. Сама добра, сама красива в школі. Сама завжди допоможе, добра, вічлива.
Знайомтеся, перед вами майбутній прокурор Артем.
Тому що там зарабатують дуже багато грошей ем, і, і все-таки там дуже класно працювати. І дуже там все таки красиві стіни, м, весь будинок саме красивий. Тому що мене хрещений був, він же мій в мене прокурор, ем, я до нього з'їздив там був на роботу один раз. І побачив, що там красиво, так хочеться тепер стати прокурором.
Мрію стати флористкою, для цього я гарно навчаюся. Вона добра, вона справедлива і завжди може допомогти. Чуйна, вродлива, красива.
Надихнувшись прикладом мами, донька пані Олени теж пішла по її стопах і жодного разу не пошкодувала.
Для мене моя мама приклад того, як має себе поводить вчитель, як він має себе тримати, як він має доносити інформацію, але перш за все, як він має ставитись до дітей і до всіх оточуючих людей. Тобто всі ми знаємо, що вчитель професія нелегка. А вона своїм прикладом показує Як це має бути? Тобто, що він має підтримати, вислухати, чомусь навчити, підтримати, деколи пожурити, якщо це потрібно, але своїм прикладом показує, як повинно бути. І діти, вони ж як дзеркало наше, вони зчитують те, що їм транслюєш, і вони те далі несуть у життя.
Вчителі, які серцем відчувають дітей, завжди отримують віддачу. Так і в учнів Олени Олексіївни є одна дуже щемна традиція, яка не змінюється десятиліттями. Діти щоранку зустрічають свою вчительку на шкільному подвір'ї. Так було і десять років тому. Часи міняються, а добрі традиції завжди залишаються.